Привіт! Зробіть глибокий вдих. Відчуваєте цей аромат? Ці нотки точно належать їй, їх ні з чим не сплутати. Так, саме вона до нас прийшла, пані Весна. У новому випуску проєкту «Ти то чув» ми згадаємо пісні про весну. І побачимо, як змінювалось українське суспільство і наші пріоритети. Тож, гайда! Почнемо з хіту, який вийшов далекого дев'яносто шостого року, але досі не втратив народної любові. Гурт «Воплі Відоплясова» зі своїм «Весна, весна, весна, весна прийде» захопили серця українців і не відпускають вже майже тридцять років.
Весна, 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 весна прийде, весна, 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 весна.
Ця пісня про ту весну, яка несе з собою народження нового в природі та серцях людей. Тож давайте вже сьогодні створювати нашу весну майбутнього.
Україна — це наша земля.
Завжди ваш проєкт «Ти то чув». Почуємось.